Ми йшли в басейн, у нас було сто вісімдесят дев'ять. І в басейні ми відключаємо інсулінову помпу. Сенсор залишається на руці, ми спокійно плаваємо із сенсором на руці, інсулінову помпу відключаємо і закриваємо е, кришечкою на животику канюлу і на інсуліновій помпі на проводку голочку закриваємо. У нас опустилося, коли ми вийшли з басейну, у нас було сімдесят п'ять, але після басейну, що я вже замітила, що воно починає швидко підніматися. І поки інсулінова помпа вловить, то воно вже може бути потім високе. І я роблю боло, вона не кушає, але роблю боло на нуль три я зробила. Не треба на більше. Ось. І все. І все добре. Після басейну ми поїхали на день народження. І я вже нічого не важу, я вже розумію, що там може бути. Я зробила на один і п'ять, сімдесят сім карбоїдратів. Ось так. Почекали десять хвилиночок. Вона почала кушати і, бачите, не опустилось нижче сімдесяти. Хоча може під час того, як їсть, опуститься нижче сімдесяти, і, але потім підвищається. Потім, напевно, був зроблений болюс на сорок грам, там нуль вісім. Було введено інсуліна на тортик. Після того воно, звичайно, почало повишатися. І я зробила додаткове на тортик, напевно, ось двісті дванадцять, але це нормально. Я зробила додаткових нуль два. Потім ми приїхали додому, вона попила молочка. Ось тут було п'ятнадцять грамів карбоїдратів. Там на молочко на п'ятнадцять грамів це там, здається, нуль три. Але що потім відбулося? Воно опустилося.
Почало підніматися, таке може бути, коли ви ввечері поїсте щось солоденьке, піца. На піцу, до речі, в нас отлічні результати, в нас не повишається високо і довго потім не перетравлюється. Головне, щоб це не було жарене тісто дрожжєве, бо жарене дрожжєве тісто це я називаю отравою. І я вже розуміла, що це п'ятий день стоїть каньола і п'ятий день інсулін. А в нас на п'ятий день, здавалось би, все було добре перед цим, а потім починається оце перетравлювання, вона не захотіла міняти, ну, думаю, добре, побачимо, що буде, може завтра. І воно почало додавати інсулін, голубеньке це воно додає більше інсуліна, ніж фонового. нуль п'ять може додати, навіть там було нуль нуль п'ять, не нуль п'ять, нуль нуль п'ять, нуль нуль один, нуль, а, що мікродоз нуль нуль сімдесят п'ять, нуль один, це максимум, нуль один це саме більше, що може додати, а так менше. І воно не понижалося. Здавалось би, ось понизилось. Все, ну, почало понизатися, я заспокоїлася, це, але знову почало ось додавати і підвишатися. Все. Мною було прийнято рішення, що треба всю систему поміняти, бо вже п'ятий день і п'ять днів це і так добре. Тому що ізначально там взагалі чотири дня було. І вже каньола, вона ж сама там утворюється цукровиця, воно починає заживати і вже не так діє. І плюс я дивлюся ще, от якщо через двадцять чотири години, потім через два дні в трубоці накопичуються бульбашки. І в мене є відео, як я відкручую цю інсулінову помпу і перезапускаю заново, не міняючи. Я раніше взагалі все міняла, і техніки кажуть, в такому випадку, коли вже не працює, треба поміняти все. Але ж я не буду міняти все, інсулін залишається і матеріал розходний, там через день ти його все одно не будеш міняти. Так. Що треба все контролювати. Це вісімдесят вісім показує, що зараз, після вранішнього сніданку. Отут я зняла, було с-, ти тільки знімаєш цю всю систему, і воно вже починає понижатися. Отут у нас ось був гарний перерив, нічого не це, і сто п'ятдесят два відразу ж, і вже сто тридцять. Коли я ставила вже нову систему, вже було сто тридцять три. І так завжди, іноді думаєш, сумніваєшся, чи варто, і все. І воно тож дало то інсуліну. Все одно він, коли ти знімаєш канюлу, яка вже п'ятий день стоїть, все одно той інсулін починає діяти.
Ну, все, і воно це, воно геть через годину, через дві години, напевно, почало вже взагалі відключило подачу інсуліна, і в нас понизилось. Понизилось, і мені пікало, що сімдесят, низький рівень, крити... не критичний, низький рівень. І що ми знайшли? Вона полюбляє такі штучки. Це в Італії, по Міді ми купляємо. Вони не кольорові, вони прозорі. шістдесят міліграм. Казалось би, що це з магазину, можна самому там щось дати, цукерку, ще щось. Ну, от за три місяці, що в нас стоїть сенсор, от і я можу проконтролювати, як воно що повишає. Оце неймовірно. Було сімдесят, вона його випила, і максимум, що там повисило, напевно, сто шістдесят. Не двісті, як в нас може бути після цукерки. І воно, що саме головне, коли вона його випиває, вже цукор не понижається і плавно-плавно він повишається. Тому що вночі смоктати цукерку, вона заснула, цукерка залишилась в роті, щось там розтає. А отака сосочка взагалі ідеально. Мені подобається.